Доброго дня, мене звати Ющишен Віталій Олександрович, я лікар-ортопед-травматолог, дитячий дорослий, вертебролог, остеопат. Я займаюся в основному лікуванням дегенеративно-дистрофічних захворювань хребта, це, це такі як остеохондроз, протрузії, кили міжхребцевих дисків. Також я лікую різного виду артрози, як гонартроз, коксартроз, також різні артрози гомілкоступневих суглобів, плечових суглобів, ліктьових суглобів. Досить цікавий випадок лікування. Звернулася пацієнтка з великою секвестрованою килою один і три сантиметра. Ми досить успішно проводили її реабілітаційне лікування. Вона у нас лікувалася десь близько півроку. Було використано досить багато технік остеопатичної, мануальної терапії, реабілітаційних різних заходів, такі як кінезіотерапія. І через півроку часу екструзія секвестрована, вона зменшилася до протрузії, і пацієнтка тепер може без болі ходити, рухатися. Щоб записатися до мене на консультацію, вам необхідно звернутися у центр лікаря Бубновського, де я веду прийом на Тичини дванадцять в дитячій поліклініці. Щоб знайти детальну інформацію для запису, потрібно перейти на офіційний сайт або шукати інформацію під відео. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!